Вітаю вас! І так, я робила про, по обстрілам по Україні, і мені чомусь в голову прийшла думка про атомні станції. По-перше, тепер давайте. Чи є загроза обстрілів атомних електростанцій в Україні? Чи є реальна загроза цьому? Давайте подивимось, реальна загроза. П'ятірка кубків. Взагалі відповідь ні. Але це втрата. Втрати, реальні втрати. Тому мені це дуже не подобається. Я сподіваюся, що їх захистять. Я сподіваюся дуже, що вони будуть під захистом. Тепер я хочу подивитись окремо кожну. П, я тут, я тут дивлюсь, конспектик виписала собі. Южноукраїнська, Південноукраїнська, Південноукраїнська, атомна електростанція, загрози по обстрілам, руйнуванням. Вже випадає двійка пентаклів, розумієте? Угу, відлюдник. Летіти буде. Ви розумієте, летіти туди буде. Намагатимуться збити і приховати все. Кінцевий результат який? Двійка мечів. Не влучать. Слава Богу, не влучать. Слава Богу, не влучать, бо є домовленості. Там тупік. Там є певні домовленості і тупік, і влада нарешті наша над цим слідкує. Немає влучання, але небезпека є. Летіти тут ту сторону може. Південноукраїнська, так. Хмельницька атомна станція. Хмельницька атомна станція. Давайте подивимось, небезпеки. Так, я дивлюсь, що вона... Ой, Боже, смерть випадає, любі мої. А туди ж летить постійно. Хто не в курсі? Я просто в курсі. Десятка кубків. Ну, небезпека для будинків. Ви знаєте, там дуже не... серйозна небезпека. Дуже. Кінцевий результат який? Так, знову наша влада вилазить ось тут. Помірність. Помірно постійно туди летить. Намагаються захист у світу попросити. Знову королева жезлів. Знову наші владні самореалізовані структури, скажімо так. Дуже важко. Небезпека серйозніша від Хмельницької. Туди є, туди летить, але туди не долітає. Вони в неї не влучали. Слава Богу. І Рівненська атомна електростанція. Рівненська атомна електростанція. Що скажуть? Рівна. Рівненська атомка. Давайте подивимось.
Так. Тут захист кращий. Туди вже летіло, щоб ви розуміли. Але там є приховані речі, які нам не кажуть, там важко добити. Туди важко потрапити, туди важко добити, там добрий захист. Чому, як, не знаю, не буду дивитись. Смерть. Але дивіться, що може бути. Розумієте, там захист. Ось сімка жезлів, це вже захист. Вони розуміють, якщо не буде захисту, буде капець. Ви бачите, що? Це буде дуже серйозно. Тому захищають максимально. А там подивимося, що буде в кінцевому результаті. Але небезпеки по атомним станціям є.